Будь-які бесіди про політичні устрої, вони починаються з Аристотеля, тобто з його цієї політики, де він виділяє, ну, декілька таких видів. Перший такий, ми звикли його називати демократією, але, скажімо так, коли Аристотель вживав термін демократія, він мав на увазі те, що, в принципі, сучасники розуміють як охлократію, тобто влада натовпу. Тобто устрій, в якому такий хаос відбувається до певної міри соціальний, і ті, хто піднімаються на хвилях волі більшості, вони з одного боку швидко проскокують до влади, з іншого боку вони дуже непевно там знаходяться, тому що за думки більшості постійно треба боротися, і це дуже таке хитке становище, і цей устрій, він такий недовговічний, тобто він в багатьох моментах перехідний є. Ще один з можливих устроїв – це олігархія, тобто коли є знать, певні групи там найбільш багатіших або родовитіших, або і те, і інше, і вони беруть під контроль якби, місто. Нагадаю, знов-таки, Аристотель більше думає про міста держави, і це зрозуміло, тому що в тодішньому світі варіанти були тільки два, тобто або міста держави з різними від царської влади, там, тиранічної до олігархічної, там, демократичної і так далі, і так далі, і великі царства, імперії. Ще одна з можливих влад, крім олігархічної, це от тиран, правитель, який одноосібно встановлює владу, і тиран, якби це не здавалось дивним, він виступає проти олігархів. Тобто це цікава річ, в тиранів антиолігархічні наративи, тому що він разом з натовпом, тобто він протиставляє натовп і олігархів, і він виступає як провідник інтересів натовпу, тобто простих громадян, в боротьбі з цими корумпованими, звісно, негідними олігархами. Тому одна з цікавих рис античного розуміння тиранів – це їхня антиолігархічність. Хоча, здавалось би, для нас тиранія, олігархічність – це одне й те саме, але Аристотель розрізняв ці речі. Ну і, звичайно, що був ще тип, який називається політія, який передбачав, скажімо так, утворення, де є високосвідомі громадяни, які дійсно мислять тим, що пізніше вже античні автори в Римі будуть називати республіка, спільне благо, які розуміють, що невіддільні є права і обов'язки в громадянина.